Трамп каже, томагавки можливі, але є одне але. Дивися до кінця. Велика нафтобаза у Феодосії знову у вогні. Резервуари знищені, полум'я видно за десятки кілометрів. За свідченнями місцевих, вибухи були такі сильні, що вибило вікна в сусідніх селах. Це серйозний удар по логістиці окупантів. Палива менше, а постачання і так ускладнені. Через ці удари паливна криза в Росії лише зростає. Черги на заправках, ціни повзуть вгору, а Кремль замість того, щоб вирішувати проблему, вирішує підтримувати, вгадайте кого, нафтовиків, дає їм нові пільги. Тобто люди стоять без бензину, а гроші з бюджету знову летять до тих, хто і так заробляє мільярди. Геніально, справжня економіка на виворіт. І головне, Зеленський провів розмову з Трампом, обговорювали посилення ППО та можливі поставки далекобійної зброї. Трамп прямо заявив, томагавки можливі, але є умова. Спочатку він хоче поговорити з Росією. Якщо Москва відмовиться від мирного врегулювання, тоді постачання стануть реальністю. Це дипломатичний тест. Захід ставить Кремлю вибір: або домовляємось, або отримуєте новий рівень тиску. І що це означає? Томагавки – це і символ, і тактичний інструмент. Вони можуть серйозно посилити можливості України, але все залежить від політичного рішення США та поведінки Москви. Це вже не просто про зброю, це про те, наскільки світ готовий діяти рішуче. Більше в наступних випусках. Якщо хочеш швидкі оновлення, підписуйся та став лайк. І пиши в коментарях, чи змінять томагавки хід війни.